Композити – це непоганий матеріал. Видалили всі вісімки та встановили брекети. Пацієнт користувався зйомними протезами. Не найгірша робота. Дивіться, розглядайте і повторюйте за нами. Гортаєте Instagram і дивитесь на білі посмішки, бездоганні прямі смуги і здається, що все просто бездоганно. Але знаєте, що буває приховано за цими фото? Які помилки припускають стоматологи? І що важливо знати пацієнту перш ніж вибрати клініку? Давайте розберемося. Привіт! Я Олександр Пархоменко, стоматолог, ортопед та головний лікар клініки Cheese Dental. І ви дивитесь нашу нову рубрику Cheese Розбір, де ми разом будемо розглядати цікаві, незвичайні та спірні кейси зі стоматології. Для мене, в принципі, це перше відео на YouTube каналі в такому форматі. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, тому що я дуже хвилююся і сподіваюся, що воно вам дуже сподобається. Ми запустили цей формат, щоб не лише ділитися експертною думкою, а й допомогти пацієнтам зрозуміти, як працює сучасна стоматологія, а колегам надихнутися новими підходами. Отже, якщо ви студент, лікар чи просто людина, яка хоче розуміти, що їй роблять у кріслі стоматолога, залишайтеся з нами. Мета цього відео не критикувати роботу колег, а поділитися нашим поглядом і досвідом. У кожного лікаря свій підхід та обставини, а я лише висловлюю професійну думку та разом з вами обговорюю, як можна покращити результат для пацієнта. Ну а тепер до роботи. Сьогодні ми розберемо два цікавих кейси, яких я знайшов на просторах інтернету. Перейдемо до першого. За інформацією, тут була зроблена заміна композитних вінірів на безметалеві коронки з діоксиду циркону. На перший погляд, не найгірша робота, але якщо придивитися, є моменти, які викликають питання. Що ми бачимо до лікування? Передні зуби покриті композитними реставраціями. Композити – це непоганий матеріал, але згодом вони втрачають блиск, стираються і можуть змінювати колір, особливо якщо пацієнт палить або вживає багато продуктів, що фарбують. Бічні мостоподібні протези, вони виглядають застарілими та неестетичними, не відповідають прикусу і не забезпечують жувальну е, функцію повноцінно. Центральний різець депульпований, і це відразу видно. Темна пігментація проступає крізь ясна, створюючи ефект сірого зубу. Гігієна ротової порожнини недостатня. Видно наліт і зміни кольору емалі, що може негативно вплинути на будь-яке лікування порожнини рота. Тепер давайте подивимося, що сталося після лікування. Пацієнту замінили композитні реставрації та старі мостоподібні протези на безметалеві коронки з діоксиду цирконію. Робота на перший погляд виглядає естетичною, але є одна серйозна проблема – надмірний обсяг коронок.
Які помилки були допущені? Коронки надто потужні. Можливо, лікар недостатньо препарував зуб, не зняв достатній шар тканин. А технік е, взяв і зробив навіть дуже велику товщину коронок. Від, е, е, фрезерував велику товщину, не зняв е, излишки циркону, або нанес е, избытки кераміки. Да? Е, колір надто монохромний, коронки виглядають однорідно білими. У стоматології це, це називають бліч-відтінок. Але навіть у блічі е, техніки наносять природні кольори, там, прозорість емалі, мамілончики, щоб е, коронка грала. Тут вона надто монохромна, груба і велика, як подушечки орбіт. Загалом робота вийшла краще, ніж було, але можна було досягнути природного результату, якщо враховувати нюанси. Переходимо до наступного кейсу. Цей випадок набагато складніший, бо тут проведена повну реабілітацію прикуса. У пацієнта спочатку була прогенія, це зворотня щелепа, виступає вперед, і прикус виглядає зворотнім. Крім того, не вистачало зубів у нижньому ряду. Ймовірно, пацієнт користувався зйомними протезами. Що ми бачимо до лікування? Нестача зубів, е, нижній протез на нижній щелепі зйомний, скоріш за все, металокерамічні конструкції, е, не конструктивні. І, на жаль, ми не бачимо ясен, як там це гниє, є пародонтоз також бачу, і е, прогенія, звісно. Зворотній прикус щелепи. Що було зроблено? Дивіться, тут було встановлено, скоріш за все, діоксид цирконію, мостоподібне також протези. Можливо, була імплантація, думаю, так. Е, коронки, звісно, також е, являються такими подушечками орбіт великі і такі монохромні, да, немає естетики, але вони хоча б стали в правильну ортогнатію, да, зробили людині ортогнатію, правильний прикус. Позаду чуть-чуть бачу, що ззаді за премолярами нема зубів або не, не вистачає коронок, або нема оклюзії. І, на жаль, не, як ми не роблять, да, фотографію, коли задрані е, губи, да, щоб було видно, як коронки прилягання до десни, щоб було все яскраво. А так, е, на перший погляд, достатньо функціональна і середня естетика, тобто середня нормальна робота. А тепер я хотів би прожарити свої кейси і показати, що я зробив, цікаво або не цікаво. Подивіться, будь ласка. Перед вами ось така клінічна ситуація. Для початку ми пацієнту провели ендодонтичне лікування семи жевальних зубів, встановили вкладки та закрили ці зуби тимчасовими коронками.
Видалили всі вісімки та встановили брекети. Під час ортодонтичного лікування брекетами ми встановили імплант на двадцять сьомий зуб, тобто другий премоляр. Через півтора роки зняли брекети та розпочали планування тотального протезування. Як воно у нас відбувається? Ми відсканували первинну ситуацію порожнення рота, тобто зняли тимчасовий е, відбиток, цифровий відбиток. Технік в лабораторії спланував, як буде виглядати область щелепи, який прикус ми получимо наприкінці, і як будуть виглядати коронки. Да? Потім ми пригласили людину, і я е, почав препарувати зуби для того, щоб зробити вініри триста шістдесят. Но вже я знав, які е, проблеми мене очікують, де треба більше зняти, де менше. менше да? І потім ми встановили поодиноко на кожний окремий зуб коронки з діоксида циркона, тобто коронки вініри триста шістдесят. І от така краса, як я вважаю, получилася наприкінці. Якщо ви звернете увагу на фото, у нас видны ясна, ми обов'язково показуємо ясна людини, як коронка переходить, да? Яке прилягання, воспалена ясна чи ні, як зеніти виглядають. Ми отримали ортогнатичний прикус, оклюзію отримали і обов'язково отримали, да, природню структуру зубу. Ми бачимо рельєф зубів, наскільки це можливо передати на фотографії. Тому дивіться, кажіть, і ми задоволено приймемо ваші побажання, пожелання і вашу критику. Дивіться, розглядайте і повторюйте за нами. Ну що, друзі, наш розбір добігає кінця. І на завершення можу сказати, що, звичайно, це все справа смаку. І, можливо, ці пацієнти абсолютно задоволені своїми новими зубами. Але вони не являються професіоналами. Ми в своїй роботі, наприклад, завжди дивимося, щоб для людини було якомога краще. Ми стараємося все время покращувати наші роботи і аналізуємо, що кожного року наша робота все більш яскрава, і технік допрацьовує естетично і функціонал коронки. Тому старайтесь, щоб, щоб людина пішла задоволена і у неї була яскрава посмішка, тому що люди дуже важко працюють, щоб зробити і заробити на красиву тотальну реабілітацію або лікування. Обов'язково старайтеся для людини зробити якісну роботу, як ви її бачите, наскільки ви її можете зробити. Звісно, у кожного лікаря свій рівень знань і можливості, тому не можна порівнювати лікарів е, різного рівня, і тому цінова політика у них буде, звісно, різна. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новітні розбори та корисні поради. І не забувайте зазирнути в наш Instagram або TikTok. Там ще більше контенту та залаштунків нашої роботи. Пам'ятайте, якісна стоматологія починається із правильного вибору клініки, а ваша усмішка змінює життя.